Якщо підтягнути стопи і з'єднати їх разом, коліна розкрити і піднімати таз в сторону лежачої ноги десять-п'ятнадцять разів, ти включиш косі волокна сідниць і глибокі м'язи тазу, знімеш спазм з крижово-поперекової зони. Тої самої зони, де тягне та ниє, якщо довго сидіти. Якщо поставити в сторони, а потім піднімати і опускати зовнішнє коліно десять-п'ятнадцять разів, потім змінити сторону і зробити те ж саме іншим коліном, ти зміцниш сідничні м'язи, а вони розкрутять твій хребет і зменшать біль в попереку і приберуть перекіс тазу. Якщо закинути ногу на ногу, а потім рухати верхнє коліно до себе десять-п'ятнадцять разів, ти розтягнеш і одночасно зміцниш сідниці і ще більше допоможеш попереку позбавитись болю. Допоможеш саме тим, що стабілізуєш його знизу і розблокуєш рухливість кісток тазу. Підписуйся, якщо хочеш жити довго і вільно активно рухатись.